Зір і порушення роботи печінки. Те, в якому стані знаходиться печінка, напряму впливає на те, в якому стані знаходиться наш зір. Найцікавіше, що печінка не болить, але при цьому там відбуваються серйозні зміни. Дізнатися про те, що є проблеми з печінкою, можна через те, що жирніє волосся до кінця дня, падає різко без на те поважних причин зір, падає, знижується зір без причини, починає жовтіти шкіра, пігментація шкіри, швидка втомлюваність, нудота, блювання, потемніння сечі. Що слід зробити в першу чергу? Звичайно, починати реагувати. Ми дуже часто нехтуємо простими сигналами, які посилає наш організм. І якщо вже мова йде про печінку, то є чай, інноваційний продукт на ринку, відновлює клітини печінки при жировому гепатозі і цирозі, якщо збереглося 25% здорових клітин. Його розробив корейський вчений і оснований він на травах. Ягоди годжі, хурма, гречиха, розторопша, соя, цитрусові, приємний на смак. І якщо включитися вчасно, то роботу печінки можна відновити. Як тільки починає печінка повертатися до норми, організм працює так, як треба. І симптоматика, звичайно, пропадає. Якщо вам цікаво замовити цей чай, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «хочу» або переходьте через шапку профіля до мене в Телеграм чи друге відео в закріплених, там є всі координати, як зі мною поспілкуватися. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!